Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А кого будемо ліпити? Мишку. І для цього нам знадобиться не пластилін, а солоне тісто. Із солоного тіста можна зліпити будь-що. Кішки, як почули слово мишка, одразу почали готувати тісто. Отже, солоне тісто готове. Тісто розділимо на маленький і на великий шматочок. Великому шматочку потрібно надати форму крапельки. Один кінець тонший, а протилежний товстенький. Це тіло мишки. З маленької кульки тіста відщипніть малесенький шматочок. Зробимо кульку. Це буде носик. Беремо дві горошинки або дві намистинки. Це очі. Відщіпуємо ще маленький шматочок і робимо вушко. Так само робимо і друге вушко. Вставимо в носик маленькі соломинки. Це вуса. Тепер робимо хвіст. Відщипніть невеличкий шматочок тіста і зробіть тоненький джгутик. Кріпимо хвостик до тіла мишки. Все, мишка готова. У нас ще залишилось тісто. З нього можна зробити шматочок смачнющого сиру для мишки. Вона буде дуже задоволена. За допомогою стеки або пензлика робимо трикутничок. За допомогою пензлика робимо декілька дірочок. Який же сир без дірок?
Тісто підсохло, і за бажанням можна перейти до розфарбовування. Мишка сірого кольору, тому я змішала білу фарбу і чорну. В мене вийшов сірий колір. Сир розфарбуємо жовтим кольором, а бокові частини помаранчевим. Ось яка мишка у нас вийшла. Дивіться, а це мишки, яких зліпили котики. Дуже гарно. Малята, я впевнена, що у вас вийшло ще краще. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.